Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Шведські тачки, і в мене до вас свіжа пропозиція. Це у нас Volvo XC60, 2 літри дизель на 190 кінських сил, повнопривідна, звичайно. Повний привід через муфту Haldex виконаний. Автоматична коробка передач Aisin 8-ступеневий. Машинка має 169 тисяч пробігу, вартість відразу в описі. Кузов тут оригінальний, жоден елемент не фарбований, вікна всі в оригіналі. Також є там деякі деталі по вікнам, зараз їх розкажу. Значить, в описі там знайдете посилання на наш телеграм-канал, там є актуальні пропозиції з продажу і привезення на замовлення. Можете також підписатись. Значить, по цьому Volvo, воно, як бачите, вже на українських номерах. Машинка близького родича, через те і викладаю сюди на канал. Вона в Україні трохи більше, ніж півроку. Купляли ми її на лізинговому аукціоні з пробігом 164 тисячі. ГРМ тут був замінений на 155 тисяч кілометрів. Тобто автомобіль є повністю обслужений. На 165 відразу в Україні був сервіс, позамінили мастило в двигуні, всі фільтри поміняли в автомобілі. Також автомобіль є повністю затемнений і на лобовому у нас є атермальна антиблікова плівка. Volvo має круту комплектацію, має повний набір асистентів, є сліпі зони, смуги, випередження зіткнень, превентивна безпека, адаптивний круїз-контроль, топова фара встановлена з такими крутими ходовими вогнями Молотора. Це є Full LED System з автовімкненням ближнього та дальнього світла. Також є вирізання, бо не кожна фара має вирізання на дальньому у Volvo. По передній частині значного піскострую чи сколів немає по автомобілю. І ще раз нагадаю, повністю оригінальний кузов. Вартість по автомобілю в описі. Значить, є в нас сліпі зони, відповідно, є асистент виїзду з парковки. Також у нас парктроніки передні та задній, задня камера, дуже якісна в Volvo. 18-й радіус коліс. На жаль, колеса тільки в цьому дизайні. 22 см кліренсу.
Також повністю ледівські ходові вогні в цих задніх фарах крутих. По зовнішній комплектації роздвоєний вихлоп. Також в автомобіля є повний безключовий доступ. Багажник відкривається за допомогою ноги. Оп, не спрацювало. А що ж ти не бачиш мого ключа, напевно. Ну, функція є, ключа не бачить. Функція тут точно є така присутня. В багажнику в нас є шторка оригінальна. Також є коврик. Є у нас складання заднього ряду кнопки. Це також є опцією. По завантажувальній частині повний порядок. В комплекті є також шторка і піна з компресором. Також є люк для лиж чи сноуборда. D4 прошивка дизельного двигуна, тобто тут 190, як я вже сказав, кінських сил. Автомобіль дійсно гарний, в хорошому стані. Безключовий на всіх дверках, також складання дзеркал, плюс сліпі зони в дзеркалах. Вікна всі оригінальні, всі 18-го року. Маємо дуже крутезний салон, поєднання темно-коричневого і чорного. Темно-коричнева шкіра плюс повністю чорний пластик. І маємо дерев'яну вставку, тут теж темно-коричневе дерево. Також автомобіль обладнаний Webasto повноцінною автономкою, можна прогріти по таймерах або прямий запуск можливий з салону. Підігріви всіх сидінь, включно з задніми сидіннями.
До речі, гальма тут також обслужені, їх робити зараз не потрібно буде. Тут ще хороший диск і нові колодки. Цифрова панель приладів. Виводиться сюди навігація. 169 тисяч на даний момент пробігу, тобто вона близько 6 тисяч в Україні поїздила. Тут в нас набір всіх асистентів, смуги, знаки. Також в нас є проекція на лобове. Окрім того, тут є вся сервісна історія, сервісна книга, також сервісні протоколи. Все присутнє в автомобілі. Будуть фотографії в авторі, перейдете, глянете, кому це цікаво. Тут в нас також безрамкове вже йде з заднього виду скло, дзеркало. Всі затемняються дзеркала, включно з водійським. Шикарний стан керма, воно не пошкоджене. Все в нього класно. Також тут маємо гарний невитертий важіль передач коробки. Всі підключення, навігація. Сервіс був. Тут є інформація по сервісу. 26 тисяч, там на 30 було скинуто на 30 тисяч, тобто 4 тисячі після сервісу ми поїздили. Двохзонний клімат, вебасто, підігрів керма і сидінь. Комплектація дуже крута. На цих всіх асистентах. Їх не так вже й багато, плюс гарна шкіра.